Нещодавно до телекомпанії "Лубни" звернувся колектив комунального підприємства "РИТУАЛСЕРВІС" з проханням донести до загалу проблему, що склалась у них, та провести журналістське розслідування. Протягом року між ними та приватним підприємством "ЛУБНИ-РИТУАЛ" триває конфлікт, однією з причин якого є хол на першому поверсі, який приватники взяли в оренду і використовують як виставкову залу. Комунальне підприємство свою продукцію змушене виставляти на другому поверсі, і відтак за кожного клієнта, що заходить до ритуальної служби, йде боротьба. Чому комунальне підприємство поставлено в такі невигідні умови, ми спробували розібратись.
Прийде жінка, хай вона там каже, йдемте на другий поверх, а вона каже, мені тут достатньо, що ще буду підніматися на другий поверх, і хто зо мною піде? Каже, нам тут достатньо, все, скупились, розвернулися і пішли.
Ні, і взагалі, чого комунальне, да, комунальне здання.
Да.
Чого на першому должні бути приватні.
Приватно. Тільки людина приходить, нам треба вставати з робочого місця, зустрічати їх і розказувати, що я комунальне підприємство, там частники.
Я лучше Серега. Ти лучше на руку положи лучше.
Хоча вони вже з порога розказують, що
І це ж,
Ми
ми не до вас, ми
ну, ви представляєте, у людини горе, да?
йдемо до Оксани.
Вибігає дві дівушки і розтягують її, виходить так воно ж.
В одному приміщенні за цього дві із підприємства з різними формами власності не можуть співіснувати.
По закону.
Це навіть логікою можна подумати.
Колектив ритуальної служби запевняє, що всі їхні звернення розібратись у ситуації ігноруються міською владою на користь колишнього директора та нинішнього депутата міської ради Наталії Омельяненко, яка, користуючись своїм положенням, дискредитує роботу комунального підприємства.
Ви заступник директора.
Сказала, да.
Куди ви направили даного замовника?
Я говорю, що йому потрібен був пам'ятник, і я йому показала, що на першому поверсі там пам'ятники є, да.
Це до приватного підприємства.
Приватному підприємстві. В комунальному підприємстві пам'ятників нема.
Я все почула.
Є в приватному підприємстві, є у нас такі, ну, заліти.
Гранітні пам'ятники є у... Гранітні, у вас простеньке, йому треба гранітний був пам'ятник.
У вас, у нас, Наталя Івановна, у вас.
Ну так ви ж кажете, у нас, у нас.
і розказує.
То, що вона привикла, це, що ми їй підчиняємося.
Ну так скажи.
От дзвонить, а чого ви не дали копати, а де бумажка?
Я бумажку покажу. Там є
Полетите разом із Соніном через місяць. Я кажу, я його не ждатиму. Якщо я хочу уйти, я уйду і сам.
Постоянні залякування, жалоби в антимонопольний комітет.
Полетите.
Вона нас контролює, а ми навіть не знаємо, що у неї робиться.
Весело у нас. Весело.
А вона нас контролює постійно. Вона мій договір замовлення бере і читає.
І перестріва людей, і дивиться, що ми там повиписували.
В общем, я не знаю.
І це ж усі знають там, і в мерії всі знають, це всі прекрасно знають.
В прокуратуру писали, депутатам писали листи, ніхто не вирішує це питання. Мотивують, що воно передане в оренду і нам приватне підприємство нічим не мішає.
Наша міська влада ніяк не реагує на наші звернення.
Ніхто нічого не і скандали.
І скандали кожен день. Кожен день.
Якби хоч скандали, а це ж вже ж всі рамки переходять, ці скандали.
А тому що депутат.
Да.
Розділити нас і будемо спокійно працювати. І ніхто нічого не має.
Да, велика, звісно.
Комісія написала, щоб вони цю продукцію убрали з першого поверху.
Убрали з фоє.
Депутатська комісія.
Депутатська комісія, да.
Да.
Зобов'язала, щоб вони прибрали.
Да, да.
Да, ну стоїть.
І все стоїть.
Можна зняти, як убрав.
Та чого? Вони луски ще добивають, вішають далі продукт.
У нас об'ява висіла, що скільки в нас коштують послуги тут при вході, номер телефона нашого, все.
Пам'ятник уже стоять.
Що, зняли?
Приватне підприємство прибігає і все зриває.
Вона прийшла, да.
Коли в минулому році Віктор Іванович провів там збори Медведєв, то він каже, я сам був здивований, наскільки колектив негативно відноситься до Наталії Іванівни і скільки було багато почуто бруду і дуже багато чого неприємного.
А це тільки.
І ми тоді взяли якраз за його дорученням, ми підняли практику судову, вивчили дане питання, але підстав для того, щоб розірвати достроково договір оренди, у нас, на жаль, немає. Воно вже просто здається в оренду, і міська громада від цього отримує, ну, як я назвав вам всю орендовану масу, більше 4 тисяч гривень щомісячно.
Зараз мова йде про те, так як Михайло Григорович каже, що ми незаконно являємося на цій території, що щось у нас незаконно і так далі, і тому подобне. Отам не стій, отам не стой, от ти неправильно, отам корупція, отам вся сім'я, отам, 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 отам. Якщо щось отам, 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 візьми, докажи, покажи докази і скажи отам, отам, отам. А так виходить по всьому городу зараз ходить, що там от корупція, що там от сім'я, що там то, то, то. Ти кажу, докажи вначалі, якщо там все воно таке корупційне, якщо воно все отак по вашим словам йде, от все от неправдиво, не по закону, докажи це. Год просто бла-бла-бла-бла-бла. Мені не принципово, щоб воно було в холі. Просто який-небудь кабінет дайте, куди мені його можна поставити. У мене просто немає куди його там от, ну, перенести навіть. Є продукція, яка от виготовляється, є той самий цех. І ми сидимо, тобто робота йде, а по суті реалізовувати цю продукцію також треба. І вона має право місця через те, що такого асортименту продукції все рівно в Лубнах, крім мене, ніхто не дає. Чому я не можу її виставити? Дайте мені якийсь другий кабінет, де я можу виставити цю саму продукцію, хай там нічого не буде. Я не заперечую проти цього. А в них питання стоїть в тому, щоб просто розірвати за мною договір і просто, щоб мене взагалі там не було. Є закон України про поховання і похоронну службу. Да, і оцей. Згідно цього закону, Ритуальна служба, яка є комунальним підприємством, зобов'язана не просто, от вони кажуть там, от ми мішаємо, от ми перебиваємо клієнтів. Мова не йде за ритуальну службу, за комунальне підприємство, за отримання їх прибутку або за приватне підприємство, отримання його прибутку. Мова йде за те, що це ті структури, до яких людина звертається, в нього горе, людина по закону звертається в ритуальну службу, і ритуальна служба зобов'язана розказати про найнижчі ціни взагалі про всіх підприємців, і в тому числі, якщо вони займаються також продажу ритуальним товаром, надання ритуальних послуг, розказати про це всім, сказати ціни, от у нас ціни отакі-то, от у них ціни такі-то, в приватних підприємців такі-то ціни. Це по закону їхня обов'язаність.
Аби хоч трохи розібратись у цій історії, необхідно повернутися у 2008 рік, коли директором КП «РИТУАЛСЕРВІС» була Наталія Омельяненко. І саме тоді було створене приватне підприємство «Лубни Ритуал» в той час, коли Верховною Радою був запроваджений спеціальний режим оподаткування, який поставив в скрутне становище більшість комунальних підприємств країни.
У 2008 році тікали від оподаткування. Там якісь були проблеми з оподаткуванням тогочасним.
В державі в цілому.
В державі і, зокрема, щодо велике було податкове навантаження на комунальні підприємства. Тому створювалися дочки, дочні підприємства. Наприклад, таким шляхом пішли на шлях Рембуді, там був дочне підприємство «Шляховик». А тут пішли через створення приватних підприємств, фактично приватні підприємства на базі комунальних.
Але вони працювали якби так сообща.
Якісь функції виконувало одне підприємство. Наприклад, якщо в даному випадку ми беремо повністю процедуру поховання, це здійснювало комунальне підприємство, а виготовлення реалізація ритуальної продукції здійснювалося приватним підприємством.
Однак співробітники прокуратури підозрюють у діях колишнього директора під час передачі комунального майна в приватне підприємство перевищення службових повноважень.
8 лютого 2016 року були внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом штучного створення умов, за яких майно, яке перебувало в оренді комунального підприємства «Ритуал-сервіс», було передано в оренду приватному підприємству «Лубни Ритуал», засновником якого виступало колишній директор комунального підприємства. Дані дії кваліфіковані за частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме привласнення, розтрата майна чи його заволодіння шляхом зловживання службовим становищем. Матеріали даного кримінального провадження передані до слідчого відділу Лубенського відділу поліції. Мною надані письмові вказівки, які наразі виконуються слідчим, який здійснює досудове розслідування, та наразі триває досудове розслідування, про подальший хід якого ми вас будемо додатково повідомляти.
З приходом нового директора ритуал-сервіса, так би мовити, сімейна схема перестала працювати. Якщо раніше два підприємства розділяли між собою обов'язки, то Михайло Сонін вирішив заробляти для комунального підприємства шляхом виготовлення власної продукції. Та, як виявилось, усе обладнання передано приватникам.
Так у нас нема ні стола, ні стульця.
А, то теж туди.
Ну так, як прийшов новий директор, у нас не було лінії.
Новий директор прийшов, у нас немає на чому ні сидіти, ні писати, ви розумієте?
Оказалось, що нема в нас нічого.
Інвентаризація провелась.
Особисте.
Да.
Кругом особиста річ.
Особиста річ.
У нас залишився тільки один мусор і убитий транспорт, і все. Все остальне оказалося частне.
Труни, вінки, все час.
Все частне. Те, що іменно дає прибыль, все оказалось частне.
Може, воно давно було приватне.
Да.
Ми ж цього не знаємо. Ще при Наталії Івановні.
Як воно там куди що йшло, ніхто нічого ж не знав.
Люди заходили в одні двері, і воно було і Омельяненків, і комунального підприємства.
Здание пилорамы. Здание пилорамы. Оно было в аренде у них, они его передали назад, типа, по-моему, 2 года назад том. А до этого оно было у них в аренде. Внутри находится огромная станина, станина пилорамы, которая как раз, она нигде не числилась, на балансе ее не было. Не было. И Наталья Ивановна рассказала, что это власна їх пилорама належить їх сім'ї. У нас була створена інвентаризаційна комісія, комісія по інвентаризації основних засобів, так, и данные объекты, скажем так, или данные основные засоби были оприходованы. Так как пилораму мы оприходовали, провели заточний станок, також оця укосина, називається механічна для подачі, також не була на балансі, як говорять, висела в воздухе. То, що родина розказала, що це наше, що це особисто, що станок один, другой, третий. На самом деле, я не знаю, как это было подготовлено, когда передалось фонд майна. Я считаю, что в свое время бухгалтерские документы просто было <clears throat> что-то куда-то выпало, понимаете? Такая махина и висит в воздухе, и она принадлежит семье. Ну, арендовали они до цього певний термін. Ну, и как оно стало их власністю? Никто не викуплял, документів не підтверджуючих немає. Вот так працює приватний бізнес.
Я ж не можу вам говорити про те, з чим керувалася попередня міська влада. Так склалося, що там, ну, в ритуал-сервісі було поєднано все в одній сім'ї. І керівництво комунальним підприємством, керівництво приватним підприємством. Якось вони виживали і всі були задоволені від цього. Претензій не було ні в кого. Тоді, коли змінився керівник комунального підприємства, почалися конфліктні ситуації. Я ж кажу, що вони як там Наталія Іванівна керувала, це не моє повноваження, є для цього відділ комунального господарства, який здійснює управління комунальним підприємством, є міський голова, який визначає, хто буде керувати комунальним підприємством.
Коли зверталися при Олександру Петровичу щодо поновлення договорів оренди, то він нам давав згоду, ми їх поновлювали.
Як в своє время Наталія Івановна відмовилась від даної будівлі, то зараз вона дуже сім'ї, бачите, потрібна, да, і використовується. От, будь ласка, тут вони, вхід, вони здесь займаються виробництвом вінків, трун, пам'ятників. Я вважаю, також це нашому підприємству це було б гарно, де здійснюють свою, так сказати, виробничу діяльність.
Згідно цього договору оренди було передано в оренду нежилі приміщення виробничо-побутового корпусу загальною площею 1076,4 метра квадратних, нежилі приміщення адмінбудівлі загальною площею 152,3 метра квадратних, деревообробне та швейне обладнання у складі торцювального верстата, комбінованого циркулярно-фугувального верстату, фрезерувального верстату типу F4, швейних машинок типу Подольськ 1022, швейної петельної машини 25 класу та оверлок відповідної марки. Вартість об'єкту чи об'єктів оренди визначена. Якщо, наприклад, раніше підприємство не бачило в собі потребу виготовлення ритуальної продукції і реалізації, то коли прийшов новий керівник, він побачив і вважає це за необхідне, що потрібно це робити і потрібно реалізовувати.
Це Сонін, коли прийшов.
Але договір заключений.
На другому поверсі, якщо ви пройдете, там у них кабінетів пустує, кабінета 4-5 пустує. Хто туди мішає поставить просто одну швейну машинку, і в тебе вже швейний цех.
Я дивився.
У мене машинка, считай, от вона там, де шиє, в неї одна швейна машинка стоїть.
Обычно швейна машина.
Обична швейна машинка, вона робить це. Тут питання просто не в тому, що там, знаєте, хто шукає, хто хоче знайти вихід, одні шукають причини, чого в них це не виходить, а другі просто шукають способи, як зробити, щоб воно все це вийшло. Вони вибрали спосіб от убрати приватного підприємця, тому що це причина всіх їх бід. Абсолютно це неправильно.
Протягом року Наталія Іванівна не може виконати єдине доручення з інвентаризації кладовища на Гайдая. За словами Миколи Соніна, вона цього не робить, адже за її керівництва землі роздавались як завгодно, аби догодити грошовитим клієнтам.
Тут двойне в нас, я так понял. Тут двойне.
Ну да, тут два.
Да. 2,64, должно бути 2,20.
Біжи. Якщо рулетки хватить, то.
В два раза больше.
Четверне 4 метри.
Да.
Четверне.
А як ми почнемо міряти? У нас і рулетки не хватить.
Яка це?
П'ятерка, наверное. Ось, давай з лавочки почнемо. Ось лавочка де.
Давай ниже.
4,8. 50.
4,
4,80, 3,50, 7,80, 8,30.
9 метрів. А ото ж теж, Славік, ото ж теж їхнє.
8,30.
Ото десь йолочки теж посаджені їхні. Да, ну метрів тут 11 є, як льоду.
Також працівники кладовища склали не один акт на зімітовані поховання. Тобто є огорожа, є надгробний хрест, земляний насип, однак в книзі реєстрації дане поховання не зареєстровано і могила є порожньою. Таким чином деякі клієнти бронюють для себе місце на майбутнє, що є незаконним. Проблематично виявилось для Михайла Соніна звільнити Наталію Миколаївну, адже в день звільнення вона пішла на лікарняний. Так само проблематично виявилось і нам з нею зустрітись. Коли мова зайшла за інтерв'ю, то Наталія Іванівна тяжко хвора.
Наталья Ивановна, що там воно у вас?
Та я ж так дзвонила, що то тобі все, я тоді мене довбанув гіпертонічний криз, давлення валонуло таке, що я, ну, в общем, уже сьогодні це точно і завтра не буду лежати трупом, поки одійду, а тоді созвонимося, може, в п'ятницю. Я тут ще в час передзвонила до тебе, а тоді поки та й, мабуть, часово 3 там кидануло було так.
Так ви зараз в лікарні чи що?
Ух, та ні, я не в лікарні, я вдома. Я колю уколи вдома в мене. Я там лічу.
Понятно. Ну, поправляйтесь.
Давайте.
Однак знаходження на лікарняному не заважає їй брати активну участь у похованнях. 6 червня у діючого директора КП «РИТУАЛСЕРВІС» Михайла Соніна закінчується договір з міською радою. І хто далі буде керувати підприємством і колективом, залишається загадкою. Однак зрозуміло одне, що поховальний бізнес один з найстабільніших до того часу, доки люди будуть помирати. І що там відбувається насправді у цій сфері, мало хто хоче розбиратись. Аби описати усю проблематику між цими двома підприємствами, не вистачить виділеного ефірного часу. Але умови, в яких людям доводиться працювати, по обі сторони барикади, у постійних сварках, прокльонах і нескінченних скарг в усі можливі інстанції, є неприйнятними. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».